Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість вже поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку зараз політолог, журналіст-міжнародник Віктор Каспрук. І з паном Віктором поспілкуємося про роль Віктора Орбана, а також загалом Угорщини у ситуації довкола української євроінтеграції, довкола макрофінансової допомоги Україні з боку Орбана і його уряду. Ну, нагадаю, що на останній Раді Європейського Союзу Україні дали зелене світло на початок переговорів щодо вступу до ЄС, коли той самий Орбан просто, можна сказати, усунувся від голосування, але не наклав вето на це рішення. Водночас він наклав вето на фінансову допомогу Україні в розмірі 50 мільярдів. І про це все, як надалі запобігти такому сценарію, коли одна країна або один уряд, який дуже прихильний до Росії, може вставляти в палки в колеса не лише українській євроінтеграції, а загалом розвитку Європейського Союзу. Запитаємо у пана Віктора. Отож, вітання, пане Вікторе.
Вітаємо.
Добрий день.
Отож, хочемо почути вашу експертну думку стосовно того, чи є можливість у Європейського Союзу якось усунути таку перешкоду у вигляді Віктора Орбана на шляху європейської інтеграції України, початку переговорів з ЄС, і чи врешті-решт Європа, Європейський Союз якимось чином готові до того, щоб змінити правила консенсусу в підтриманні тих чи інших рішень у Європейському Союзі.
Я думаю, що завжди є, і було б тільки бажання. Поведінка Віктора Орбана в Європі показала, що правила Євросоюзу потрібно змінювати. Очевидно, що Євросоюз частково до цього готовий, але це багато залежатиме від позиції Німеччини, Франції, тих провідних країн, які фактично вирішують, і в який бік піде Євросоюз. Зараз у нас є позитив у тому, що Німеччина почала нас підтримувати. Які причини, то вже інше, але це потужний криголам, який може пробити нам дорогу в Європу.
Але якщо говорити про саму позицію Орбана, зокрема під час останнього засідання Ради Європи, Європейської Ради, то чи яким чином загалом на нього реагували всі очільники решти 26 держав, які виступали за початок переговорів і за фінансову допомогу, як загалом Орбан виглядає на даний момент у Євросоюзі?
Ну, мені здається, що там все більше починають розуміти, що це агент Москви впливу, який проводить політику Кремля. Єдине, що наскільки вони готові швидко нейтралізувати Орбана в той чи інший спосіб, тому що право вето яке він має, його треба, звичайно, позбавити. І це зараз фактично обговорюється в Євросоюзі. Якщо вони на це підуть, принаймні на час війни Росії в Україні, можливо, це матиме якийсь сенс. Навряд чи Орбана і Угорщину будуть виключати з Євросоюзу, але призупинити членство Угорщини, а скоріше забрати право вето, це абсолютно реально.
Пане Вікторе, цікаво, якщо все-таки Орбан продовжить свої антиєвропейські чи антиукраїнські висловлювання, промосковські висловлювання, то врешті чи не може статися так, що Україна стане членом Європейського Союзу ціною Угорщини, ціною виключення цієї країни із Європейської Унії?
І це не виключений варіант, якщо Орбан продовжуватиме цю політику, і вона настільки нахабна, що вуха Москви вже видні фактично для всіх, це може бути. Але, наскільки я розумію, Брюссель спочатку не буде йти на якісь такі рішучі до кінця кроки, він буде показувати Будапешту, що буде, якщо вони все будуть продовжувати, а це вже може бути тоді, якщо Орбан дійсно не буде робити якісь певних маневрів. Те, що його можна все-таки обійти, чи він каву пішов, чи в інше місце, як ми знаємо, оці 10 мільярдів. І те, що сказав один радник, що його Орбана, що є можливість ще їм 70 разів палки в колеса Україні на шляху нашої євроінтеграції, можливо, вони порахували, що кожне таке проміжне рішення щодо України вони будуть вимагати по 10 мільярдів доларів. Ну, можна порахувати, яка величезна сума. Ну, я думаю, що це просто не станеться. Простіше і дешевше Орбана нейтралізувати.
Пане Вікторе, то якраз стосовно того, яким чином Україні поводитися в цьому випадку, адже теж знаємо, що Україна нібито готова до якихось компромісів з урядом Орбана, з угорським урядом, зокрема щодо прав національних меншин, таких як угорців. Чи варто, на вашу думку, йти на поступки Орбану і його уряду?
Ну, будь-який компроміс з тими, хто хочуть вас убити, а так як Орбан проводить політику Москви, яка хоче знищити українську державність, а це є ніщо інше, як вбивство нації, як вбивство народу, це неможливо. В Орбана в запасі ще є багато кроків, коли він може маніпулювати меншиною угорською і вимагати ще щось. Якщо ми навіть підемо на те, що угорці мають право не вчити українську мову, все буде в Берегово і в усіх околицях, тільки угорською, це нічого не дасть. Він зразу скаже, що ми вимагаємо, щоб всі мови, які тих меншин в Україні, наприклад, стали державною мовою, як в Аргентині. Але в Аргентині це є формально, а вони будуть вимагати. Фактично, це гра на Росію, яку ми поки що не визнаємо, російську мову поки що ми не визнаємо як мову національної меншини.
А їм треба досягнути того, що якщо ми визнаємо угорську мову, значить автоматично визнаємо російську, а це означає, що русифікація буде продовжуватися. Тобто там багатошарові дурки, які йдуть одна за одною фактично.
Пане Вікторе, цікаво почути ваші міркування щодо того, наскільки довго у Європейському Союзі готові терпіти, так би мовити, ось ці висловлювання і різні дії антиєвропейські досить часто Орбана.
Ну, і мені здається, що терпіти вони довго вже не будуть, тому що вони розуміють, що якщо Україну Росії вдасться знищити, наступною буде Польща, тому що дуже легко потім з кордону України перескочити в Польщу. Польща зараз не готова протистояти російській армаді. І чому ще, здається, погодилась Німеччина так різко допомагати нам? З тої причини, що Бундесвер фактично розвалений фрау Меркель, яка не відчуває за собою вини не за те, що Україну не прийняли в НАТО, коли це був такий шанс у 2008 році. Бундесвер не готовий до війни з Росією. І якщо бути відвертим, є тільки дві країни, які можуть військово протистояти Росії. Це, в першу чергу, Сполучені Штати, друге – це Китай. Європа не готова. І тому вони мають робити вибір. Або вони будуть наступними, або вони почнуть серйозно і по-справжньому допомагати Україні.
Ну і, пане Вікторе, то на вашу думку, чим закінчиться ця епопея з Орбаном, і, зокрема, от стосовно виділення 50 мільярдів для України у січні наступного року, як пообіцяли в Європейській комісії, водночас там же ж і Орбану теж обіцяють ще 20 мільярдів, адже обіцяли 30, а дали лише 10, то ось ця політика батога і пряника щодо Орбана може тривати ще й далі?
Я думаю, що так. Скоріше всього, що він отримає ці 20 мільярдів. Можливо, йому дадуть спочатку 10, а наступні 10 скажуть після того, як все-таки буде проголосовано допомога Україні 50 мільярдів. А можливо, повторення елегантного цього кроку, який Шольц зробив стосовно Орбана. Є багато речей. Орбан все рівно колись має кудись виходити. Він не може сидіти сиднім, хоча тепер він буде дуже фільтрувати за тим, що навколо нього відбувається. Я думаю, що багато є методів поставити Угорщину на місце, і це буде застосовано, якщо не в кінці цього року, так на початку наступного.
Що ж, дякуємо, пане Вікторе, за ці коментарі, за ваші думки. Політолог, журналіст, міжнародник Віктор Каспрук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. І пан Віктор висловився стосовно того, як убезпечити Євросоюз від троянського коня у вигляді Орбанівської Угорщини. На все добре, пане Вікторе, тримаємось.